Привіт усім! Ви на каналі SashaFitnessLife. З вами тренер Олександра Афоніна, яка тренує у напрямку розумного фітнеса, де все зрозуміло, свідомо і здорово, що найважливіше. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу можливість нашого тіла і важливу функцію нашого тіла. Це осьове витяжіння. Що це, як це, для чого це, ви дізнаєтеся вже зараз. Говоримо про осьове витяжіння. Осьове витяжіння – це дуже важлива позиція нашого тіла. Це коли у нас з вами така уявна пряма, ось я буду показувати на цій резинці, вона проходить на потилиці, далі йде грудний відділ хребта і далі йде крижовий відділ хребта. І ось уявіть, що нам треба, щоб ці вигини хребта, вони знаходилися на одній прямій, ось там, де резинка. І плюс іще витяжіння ось тут за центром маківки вгору. Тобто ви нібито завжди намагаєтеся стати трошечки вище і розслабити, опустити плечі, не тримати себе верхом, а завжди витягуєтеся вгору. То що ж може піти не так з осьовим витяжінням? Це будь-який з'їзд будь-якої з частин нашого тіла в будь-яку зі сторін. І повірте, з'їзд однієї обов'язково тягне за собою усі інші. Не буває так, що є проблеми тільки з шиєю. Наприклад, у вас виїжджає занадто шия вперед. Телефон, книга, комп'ютер, сидяча робота. І ви з'їжджаєте, зміщаєтесь, голова вперед, грудна клітка йде назад, таз йде вперед. Все, дуга вигинається, ніякого осьового витяжіння немає. Наступне – це коли таз розвертається назовні. І теж у нас таз, бачите, де таз, а де грудна клітина, вона у нас виходить вперед, тобто не знаходиться над тазом, ну і шия там уже десь зазвичай вперед або кудись виходить. Так само і при, при кіфозі. Осьове витяжіння має зберігатися не тільки коли ви стоїте, хоча так ви найкраще його відчуваєте, гарна опора в ступні, ви його усвідомлюєте і вам набагато легше перевчитися ходити в осьовому витяжінні, ходити, стояти. Але коли ми з вами займаємося, я завжди теж кажу про осьове витяжіння. Будь-який нахил у нас має зберігатися осьове витяжіння, потилиця, грудний відділ, криж. Коли ми стаємо на килимок, так само, задираючи голову, ви вже втрачаєте осьове витяжіння. Присідаючи, роблячи хінч, ми робимо хінч, і ось тут у нас голова і вгору, І вгору. Бачите, ми осьове витяжіння втрачаємо, в принципі, в якомусь русі, і за цим треба обов'язково слідкувати. Будь-яке положення, коли ми завалилися на одну ногу, чи це сидячи, чи ми рукою десь щось підпираємо, чи нам так зручніше, в якійсь позі вже ви звикли сидіти або стояти, це вже відхилення від осьового витяжіння. На це теж обов'язково зважайте. І дуже важливо, що ці всі звички неправильного положення тіла, під час якого втрачається осьове витяжіння, вони йдуть родом з дитинства. І якщо ви зараз уже дорослий і вам треба їх виправляти, то звертаюся до вас як до батьків або майбутніх батьків, намагайтеся не допускати це у дітей, бо виправляти, ви вже, я думаю, знаєте, набагато складніше. Ну і як завжди, що ж робити і як те осьове витяжіння знайти, ту нейтраль, відтворити себе знову гарну, гарного і здорового, що найголовніше. Бо за вашим осьовим витяжінням, за такою гарною поставою підтягнеться все. І живіт буде, і сідниці гарні, живіт теж гарний, і плечі, і в принципі все-все-все. Здорове тіло, воно завжди красиве тіло. То що ж треба робити? Так, себе треба тримати у таких дуже рукавицях до того моменту, поки ваше Ц Н С і тіло не перенавчається тримати осьове витяжіння в повсякденному житті. Треба просто себе змушувати так ходити, щоб одного дня воно саме, це тіло, стало ходити і жити правильно. Але є але і є, в принципі, помічники. Бо дійсно, коли у нас тут щось зажато, тут перерозтягнуто, стабілізуючі м'язи глибинні не працюють або немає достатньої мобілізації, і ви продовжуєте сидіти, то просто тримаючи себе, це буде дуже довгий такий тернистий шлях, де ви можете кинути. Тому треба тілу допомагати, треба виконувати вправи на відновлення всіх міофасціальних ліній в нашому тілі, не якусь окрему ділянку, а тіло в комплексі. Тому я запрошую вас працювати до мене в клуб розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес і е, відтворювати себе заново, відновлювати свою легкість, свою активність, своє здоров'я і жити на всі сто. Деталі, як приєднатися до клубу, ви знайдете у описі під цим відео. Обов'язково поставте Палець вгору, запитуйте в коментарях ті питання, які вам не зрозумілі або які вас хвилюють. Пишіть, що ви хотіли почути ще від мене, яку інформацію. І не забудьте підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Діліться з посиланням на канал і на відео з тим, кому це актуально, і будемо формувати з вами країну здорових і гарних людей.